Всім привіт, шановні друзі! Підтримайте український контент підпискою на канал та вподобайкою. Дякую! Завершилася кваліфікація Australian Open дві тисячі двадцять шостого року. Хто представить Україну на престижному турнірі? Юлія Стародубцева та Ангеліна Калініна пройшли кваліфікацію та візьмуть участь в основній сітці Australian Open дві тисячі двадцять шостого року. Юлія перемогла болгарську тенісистку Вікторію Томову з рахунком сім шість, шість два. Вона втретє у своїй кар'єрі зіграє в основній сітці австралійського відкритого чемпіонату. Також туди кваліфікувалася і Калініна. Уродженка Нової Каховки обіграла польську тенісистку Маю Хвалінську та вп'яте виступить в основному раунді Australian Open. На жаль, повторити успіх своїх землячок не вдалося Снігур. Вона у трьох сетах програла Олександрі Саснович. Загалом Україну на турнірі представлять шість тенісисток, включаючи Еліну Світоліну, Марту Костюк, Даяну Ястремську та Олександру Олійникову, які отримали прямі путівки за рейтингом. Хто представить Україну на турнірі? Таким чином, Україна матиме представництво з шістьох тенісисток в одиночному розряді на Australian Open дві тисячі двадцять шостого року. Пряму путівку туди за рейтингом отримали Еліна Світоліна, Марта Костюк, Даяна Ястремська і Олександра Олійникова. До них доєдналися Юлія Стародубцева та Ангеліна Калініна. Сьогодні пройшов жереб, і вже відомі перші суперниці наших дівчат. Найскладніша опонентка дісталася Олійниковій, якій протистоятиме дев'ята ракетка світового рейтингу. Світоліна з дванадцятим номером посіву зіграє проти Крістіни Букші, Іспанія. Якщо Еліна зуміє пройти Крістіну, то далі побореться або з Ліндою Клімовіцовою, Польща, або з Франческою Джон, Велика Британія. Костюк отримала двадцятий номер посіву і на старті мейджора побореться з Elsa Jacquemot, Франція. Далі у Марти можлива або Юлія Путінцева, Казахстан, або Беатріс Хадат Майя, Бразилія. Ястремська, двадцять шоста сіяна, в першому раунді вийде на корт проти Єлени Габріели Русе, Румунія. Наступною у Даяни можлива або Айла Томлянович, Австралія, або тенісистка з кваліфікації. Олійникова дебютує в основі Grand Slam з матчу проти чинної чемпіонки Australian Open Медісон Кіз. У разі перемоги Олександра в другому колі зустрінеться або з Ешлін Крюгер, або з Сарою Бейлек, Чехія. З кваліфікації до основної сітки також пройшли ще дві українки – Юлія Стародубцева і Ангеліна Калініна. Вони дізнаються своїх опоненток пізніше. Зазначимо, що матчі основної сітки Australian Open дві тисячі двадцять шостого року розпочнуться у ніч на вісімнадцяте січня. Точний розклад буде відомий дещо пізніше на нашому каналі.
Як виступали українки на Australian Open дві тисячі двадцять п'ятого року? На турнірі дві тисячі двадцять п'ятого року також в основній сітці зіграли шість українських тенісисток. Найкраще попередній мейджор в Австралії провела Світоліна. Вона пробилася до чвертьфіналу, де поступилася майбутній переможниці Медісон Кіз. Також непогано виступили Костюк і Ястремська. Нагадаємо, що до відкритого чемпіонату Австралії в чудовій формі підходять лідерки українського тенісу. Світоліна напередодні здобула свій дев'ятнадцятий титул у кар'єрі, а Костюк пробилася до фіналу на турнірі у Брисбені, де поступилася першій ракетці світу Арині Сабаленко.